Херсонщині початку ХХ століття за матеріалами анкетного обстеження Таврійської губернської ученої архівної комісії. Відомо, що в побудові стратегії розвитку архівної галузі України важливе значення має вивчення історичного досвіду архівного будівництва в регіонах. Зазвичай в центрі уваги дослідників історії архівної справи в Україні перебували українські регіони із потужними традиціями культурницької роботи. Полтавщина, Чернігівщина, Київщина, Харківщина, архівні студії на Херсонщині через низку об'єктивних і суб'єктивних факторів не набули аналогічного динамізму в своєму розвитку. Свідчить цьому наявна бібліографія праць з історії архівної справи в нашому регіоні, і вона нараховує не більше десятка більш-менш інформативних публікацій. Однією з суттєвих перешкод, на мою думку, слід вважати відсутність серйозних джерелознавчих студій, підкріплених наполегливою евристичною роботою, які б мали на меті актуалізувати комплекси історичних джерел, досі ігноровані місцевими дослідниками. У доповіді в попередніх краєзнавчих читаннях, присвячені долі херсонських архівів в умовах утилізаційної кампанії 1920-21 років, мною вже робився акцент на інформативних можливостях нових джерел, які дозволяють переглянути стереотипні уявлення в історії архівної справи на Херсонщині.